Пане Олексію, а чи допомагає балансувати систему те, що багато власників домогосподарств встановлюють, до прикладу, сонячні батареї? Це чи допомагає це розвантажувати систему глобально?
Дивіться, якщо тут дуже тонкі матерії починаються, бо дійсно це ж не проста система.
Угу.
Коли ця станція працює сама на себе сонячна, ну тобто самозабезпечення, так, це допомагає, бо ми самі споживаємо, що згенерували, і менше навантаження на центральну систему. Але коли це так званий активний споживач, і він встановлює, по суті, для бізнесу, тобто не стільки, щоб себе забезпечити, щоб продати надлишок в систему, вибачте, ось саме тут і виникають проблеми з диспетчеризацією, з, з розрахунками, з стабілізацією. Оце і є оце додаткове навантаження. Тому я би ще зараз, я не проти зеленого цього е, генерації, але як тільки там з'являється активний споживач, це додаткове навантаження на мережі. І нам треба акуратно переглянути підходи. Там не може бути повної анархії такої та демократії, яка існувала до сьогодні, бо створили самі собі біду.
Пане Олексію, тобто виходить, виходить, що хтось має контролювати кількість встановлених цих сонячних, і хто, чи це хтось контролює фактично?
Обов'язково, обов'язково. Ну, в принципі, це мають контролювати на національному рівні, це Укренерго, оператор системи передачі, наша найпотужніша компанія. На локальному рівні це оператори систем розподілу, ну, обленерго або е, Київські електромережі в Києві і так далі.
Чи це працює?
Вони мають розуміти, що в них з навантаженням, що з оцією генерацією і оцим активним фазою, тобто коли продають, і мають балансувати і відповідати за надійність енергопостачання.
Угу.
Тобто я би їм порадив максимально сьогодні, ну, моделювати цю ситуацію і розуміти, що там відбувається. Бо іспанська криза, іспанський блекаут, він для нас має стати дуже серйозним уроком, розумієте?
З якого ми маємо взяти висновки, зробити висновки, так?
Зробити адекватні, нормальні, без істерик, але адекватні, нормальні висновки. І скоригувати, і не, не припускатися далі помилок, які були зроблені минулого періоду.